Як тільки я делегував максимум процесів, це тільки покращило мій бізнес. Тому що це, з мого боку це виглядає по одному, приходять інші люди, це виглядає по-іншому, і тут ми поєднуємо наші, ну, якби сильні ідеї разом. Плюс в мене звільняється час для оцього helicopter view, коли я бачу всю картину загалом. Ну, коли я можу управляти якось управляти стратегічними питаннями, не занурюючись прямо до дуже дрібниць. Понятно, що в кожен аспект треба зануритись трохи, але там якісь дрібниці такі буденні сенсу немає вже дивитися. Тому делегування — це дуже важливо. Плюс дуже важливо дати можливість тим людям, яким ти делегуєш, і вони тільки починають робити на 70% ідеально, не на 100. 70, 80, 90, не 100. Це правило стосується всіх, крім стоматологів. От стоматологи, ті, які видають кінцевий результат і дають результат, оцей продукт, твою послугу, от там має бути 100%. Все решта може бути 70%, бо це все решта поправимо. І це єдине, що мені найважче делегувати, це якраз контроль і управління в медичному напрямку. Тобто все решта фінанси, там управління, менеджмент, маркетинг, це все можна делегувати. А от медично мені саме важче, особисто мені. Я все одно там мушу якось там брати участь в цьому. Але останнім часом якраз мені потрошки виходить залучити заступника головного лікаря зараз, можливо, в майбутньому головного лікаря, для того, щоб ці процеси знову ж таки легше відбувалися. Тоді я знову зможу дивитися оцей helicopter view зверху на це, бо зараз я все ж таки трошки в рутині в цьому напрямку.